Дів, не бери в людей пиво, не бери пиво. Тримай. Тримай. Було б цікаво, якісь такі, знаєш, кросовери. от такі інтересні, мені було б. І діду теж було б цікаво. Такі, знаєш, ні що десь такое, як американські, ці, знаєш, такі. Прикольні тачки. Ну, такі теж можна, что ні? А це прикольно було. Б. Тож можна це, буде. Дід б би на... Без проблем. Стоп. Це капець. Це, звісно, чувство, коли ти сидиш на нормально. Ну, типа на автоматі. Наскільки все легко управляємо дід. Дід же встиг покататися на ньому. Це капець. А управління, йома, це просто. Це машинка да, Боями. А удобно яка, це просто капець. Інколи круто, що це типа ручне, але лиш... ж... Але так просто, блін. Не треба цього постійно нажимати, Перше, друга, третє, Не йде, А полими. Ти йдеш і не йдеш? Я тобі погода! То Що треба? Давайш босин! Що ви робите таке? А струвується. Саша, потика треба! Якого потика? Яблунушку підперти! Яй віть! Димас тобі! Бачі люди стараються роблять, а ти хочеш робити їм біду? Тикай віці! Ти не водиш там Хлопці роблять, роблять подиви, поставили рештовочку, так все гарно, а ти стоїш. І... Яку рештовочку? Ліса. Вон не Ну то це ж ліса. Здесь? А це во хто не робив? Хуй! Іжі, жінь! Ну, вони не роблять! Ти. Я зараз шланг не дав тобі. Ми зараз тебе облиємо водою. Всіляю водою. Ай. Хі -хі -хі. На. Все, черепаха. Думі... Не накладай сюди, прошу тебе. Я ж це був все ключом потягнув. Що ти ключом робив? Це все люди робили, дура де ся. Я по стягував. Ага. А ну подивись на мене. Що ти ходи? Дай тебе Мі. добре, ти як чукча. Мій дорогенький Анатолій Іванович. Дідусь да, рідний. Тобі Валерій вже прислав. Ну вже все прислав дід. Подивись, який гарний кокон. подушка вишита, все таке м'ягеньке, круте. Це все від нього, це все від Валерії. Зарі тобі скажу, що цей мужичок не хробачок, а дуже відверта щира людина, з якою було приємно спілкуватися. Завжди йде на уступки. Підказує, що не так. І такий файний стіл. Подивись на нього. Де? Заді тебе. Що так? Як тобі цей стіл? То, ручної роботи, деревце, полаковане. Просто виглядає, як має бра. І ще один сюрприз тобі прислав сьогодні. Де? Давай. От він. Як ти думаєш, що це може бути? Це деталь. От, от і от. І от. Це, це... Ну давай складемо, складемо і побачимо, так скажемо, ні.